Всім доброго дня! Переглянемо, чим порадує вас жовтень. Да, в нас почався місяць жовтень, чим він вас порадує. Поки я тасую, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть, який варіант ви обираєте. Буде два варіанти. Карта один, чим порадує жовтень, карта два. Значить так, один, два. Обирайте, чим вас порадує місяць жовтень. Починаємо з карти один. Ну, дивіться, тут дуже-дуже класна карта. Да? Карта сонечка, карта, яка показує здійснення ваших задумів, карта, яка показує масштаб, да? Примирення так само тут може йтись, да? Якщо хтось цього хоче, тут хтось може проявитися у вашому житті, да? Можливо, навіть раптово, може ви вже і не чекаєте. Да? Тобто тут дуже приємні сюрпризи, тут можете знайти роботу, ну от просто, знаєте, от все, от в кожного буде своє, да, своя якась сфера, от в якій би ви хотіли, скажімо так, трошечки такого, ну, от, просвіту, да, тут от цей просвіт, да, він вас тут знайде. Тобто тут прям здійснення задумів однозначно. Давайте я ще хочу виняти дві карти. Да, тут у вас початок нового. От прям жовтень для вас буде дуже такий, знаєте, місяць е, трансформаційний, місяць змін. Так як вам тут виходить три старших аркана, да, тут прям буде е, радикальні зміни в е, сфері, яка у вас була в застої. Да. Може, це особисте життя, можливо, це е, робота. Тобто тут, якщо довго не могли знайти роботу, ви її точно знайдете. Якщо не могли побудувати стосунки, у вас тут може бути така прям нова доленосна зустріч. Тому дуже класні карти. Прям налаштовуйтесь на класний період у вашому житті. І двоєчки. Дивіться, карта два. Вам тут так само іде, знаєте, тут якась така нова енергія, да? Ви тут можете ризикнути. Те, що ви давно відкладали, ви можете реалізувати в жовтні місяці, да? Якось наважитись на щось, да? Якось так сказати, все, більше не буду чекати, да? Була, не була, буду пробувати. От, от у вас така от енергія, да, такої рішучості. Зараз я вам ще докладу карти. Так, зараз докладемо карта два. Да, у вас тут прям різкі, знаєте, от, ем, тут ви різко можете щось завершити, да? Тобто наважитись на якийсь такий крок і сказати все, я більше не хочу, да, я хочу по-другому, я хочу по-новому, і от тут щось ви можете, не знаю, піти різко з роботи, завершити відносини, да? От те, е, що вас вже так, знаєте, от ви вже от-от і зірветесь. Тут ви можете зробити цей крок, але це так само буде новим початком, да, для чогось е, от, нового у вашому житті. Тому у вас тут такий, знаєте, різкий місяць, місяць змін, але сто відсотків ці зміни будуть на краще.